Вітаю, брати та сестри, слава Богу. Ще будемо продовжувати молитися за Україну, за те, щоб закінчилася війна в нашій землі. І ось дійсно брат Павло проповідував про радість. І от, слухаючи проповідь, мені прийшли на пам'ять дуже багато, знаєте, таких відео, які зараз є в мережі, коли звідти, з війни. І я ось так собі думаю, дійсно, наскільки важко бути радісним от в такі моменти, особливо коли привозять сюди вже військових наших і хоронять їх тут. І дуже, тут немає радості, це лише печаль. Печаль у всіх, хто і рідних особливо, і просто українців, які вже майже 2 роки продовжується це. І тому, знаєте, церква, вона в такій постійності, вона стоїть в молитві і просить у Господа, щоб це завершилося все. І знаєте, я думаю, що буває, ми себе запитуємо у Господа в молитві: Господи, коли? Коли вже закінчиться це? Коли наступить мир? Коли вже ми зможемо ось, з такою радістю дійсно в повноті прославляти Тебе і згадувати це тільки, знаєте, як віддалено так, доколі, як, знаєте, є таке слово. І дійсно ми задаємо це питання в своїх молитвах Господу. І, можливо, хтось знаходить відповідь, комусь Бог відповідає. Ось, але ось такий напрям, як я хотів би взяти, про що помолитися, це саме за нашу постійність. Тому що ми не знаємо, знаєте, скільки це буде продовжуватися ще. І щоб не опускалися руки наші, щоб ми, дивлячись на те, я згадую ось ці почуття, я згадую, коли почалася лише війна, і там люди почали говорити, там декілька тижнів вона пройде. І наскільки це важко було сприймати, як це може бути декілька тижнів? А зараз це вже 2 роки пройшло майже. І це важко сприймати, коли хтось говорить, а це може бути ще там на декілька років. Надзвичайно це все важко, але Постійність молитов, постійність ось цих молитов до Господа, щоб Він завершив цю війну, це дуже важливо. І я от хотів би, знаєте, таку невеличку паралель провести з життям патріархів Авраама, Ісаака, Якова, коли Господь їх вибрав, пообіцяв Аврааму, що буде від нього великий народ. І от у всіх трьох цих патріархів прослідковувалась така одна особливість в їхньому житті. Дуже цікаво, я так просто нещодавно помітив, насправді, досить простий відомий факт, просто я подумав про нього. Ось почну декілька місць із Писання, зачитаю, почну з Буття, 11 розділ, 29-30. Авраам і Нахор одружилися. Ім'я Авраамової дружини Сара, а ім'я Нахорової Мілка. Вона була дочкою Гарана, який був також батьком Іски. Сара була неплідною і не мала дітей. Потім, це найперше місце, потім Буття 13 розділ, 14-17. Після того, як Лот поділився від Авраама, Господь сказав: «Підведи свої очі, подивись з того місця, де ти перебуваєш на північ і на південь, і на схід і на захід. Всю цю землю, яку ти бачиш, я навіки даю тобі і твоїм нащадкам. Учиню твоє потомство, як пісок землі. Якщо хтось зможе порахувати піщинки землі, то й твоє потомство буде пораховано». І ось, знаєте, ось ці два місця. В першому просто сказано, що Авраам одружився, наступив якийсь час. Якщо подосліджувати Біблію, то це приблизно в 75 років йому було, коли він одружився. І потім через деякий час Господь промовляє до Авраама, він його обирає і говорить: я через тебе зроблю великий народ, я тобі дам твоєму потомству дуже багато, і в тебе велике буде потомство. І ось таку обітницю закладає Господь Аврааму. І Авраам вірить Господу, і Авраам йде за Господом, робить те, що Бог просить. Але перед цим, ось 30-й вірш 11 розділу, написано: Сара була неплідною і не мала дітей. І ось знаєте, ось ці обіцянка Господня і ось цей вірш, вони якось не сходяться один з одним. Для того, щоб було потомство, потрібно, щоб дружина вона могла народити. Але тут написано, Сара була неплідною. І це ми так читаємо просто вже там через декілька розділів ми читаємо, що в нього народився син. Але насправді це пройшло багато років. В 100 років вже народився в нього син. І ось всі ці 25 років, там ще неодноразово Господь говорив з Авраамом, можливо, він йому ще раз нагадував цю обіцянку, але все ж таки пройшов великий час. І я просто собі так задумався, що хіба не приходили думки Аврааму такі, що щось не сходиться тут. Моя дружина, вона не народжує, як же від мене буде потомство? Можливо, ми не знаємо, не будемо зараз про це думати, але про те, що він якби переживав, навіть може свідкувати ось той випадок зі служанкою Агарію. Вони вирішили з Сарою, можливо, таким шляхом буде потомство. І знаєте, ось такий якби сильний муж віри Авраам, після того, як Господь навіть з ним говорив, і у нього було ось це випробування. Я думаю, знаєте, це таке випробування часом, коли є обітниця. Авраам знає, бачить цю обітницю, але тим не менше є час, який треба пройти. Ось це випробування ось цим часом, який треба пройти. І наскільки б ти не хотів би, щоб вже зараз це сталося, все одно треба, щоб пройшов час. І тільки тоді, коли наступить деякий час, ти це отримаєш. Потім дивіться наступне слово. Буття, 25 розділ, 20-21. 25, 20, 21. «І був Ісаак віку 40 літ, як він узяв собі за жінку Ревеку, дочку Бетуїла арамеянина, з Падену арамейського, сестру арамеянина Лавана. І молився Ісаак до Господа про жінку свою, бо неплідна була, і Господь був ублаганий ним, і завагітніла Ревека, жінка його». І ось знову ж таки, у Авраама дружина вона неплідна, в його сина дружина також неплідна. І, знаєте, я так думаю, чому так? Якесь цікаве таке випробування. І у Авраама, і у сина. І потім ми почитаємо ще Буття 30 розділ 1-3. «І побачила Рахіль, що вона не вродила Якову, і заздрила Рахіль сестрі своїй, і сказала до Якова: дай мені синів, а коли ні, то я вмираю. І запалився гнів Якова на Рахіль, і він сказав, чи я замість Бога, що затримав від тебе плід утроби». І ось знову ж таки, третій же патріарх, і його дружина неплідна.
І, знаєте, якщо так подивитися збоку, можливо, не крізь Біблію, а просто ось зі сторони, то можна здатися, що на цій сім'ї якесь прокляття. Тобто кожна дружина, вона не народжує. Одна не народжує, друга не народжує, беруть вже і знову не народжує. І хоча там у Якова було якби більше дружин, але тим не менше його улюблена дружина, вона також не народжує. Але ось це випробування, часом їм потрібно було пройти, не дивлячись на те, що ким би вони не були, Господь дає таке випробування. Пройде час, і Господь дасть те слово, яке було сказано, те слово, яке було сказано Аврааму, Ісааку, Якову, воно виправдалося. Просто там пройшли роки, когось 25 років, когось 20 років. У Якова там, здається, найменше, але все одно там приблизно 7 років він чекав, поки Рахіль народила. І ось, знаєте, проєктуючи так на наш час, ми всі якби очікуємо і благаємо у Господа, щоб завершилася війна, щоб наступив мир. Але, можливо, це також одне із цих таких випробувань, що має пройти якийсь час, має ще щось трапитися, що ми, можливо, не знаємо. І основне, що ми можемо робити, і що лунає, і проповідники закликають, це те, щоб молитися за Україну, молитися, щоб Господь помилував народ, помилував церкви. Коли хтось буває, якщо хтось не стоїть не на рівній дорозі, нехай виправить свій шлях, нехай і це якби наше завдання як церкви продовжувати в постійності, в постійності. Можливо, пройде ще деякий час, можливо, цей час великий, нам навіть страшно про це думати, але тим не менше в постійності. Я такий, знаєте, хотів би от паралель таку, можливо, провести. Вони молилися, вони, роками. Нехай Господь благословить нашу землю. Ми будемо зараз ще молитися і продовжувати молитися. І ви знаєте, що в нас і кожен ранок є молитва. Я так, знаєте, собі навіть думаю, не завжди хочеться встати зранку для того, щоб помолитися, але тим не менше, наші руки, наші серця, вони повинні бути в постійності за цю нашу потребу, тому що це є дуже важливо для нашої землі. Тому давайте і зараз будемо продовжувати молитися за Україну, за завершення війни, за тих, хто вже довгий час очікує від Господа цієї відповіді і просить: Боже, доколі, але Господь ще, можливо, не відповідає, можливо, ще щось має трапитися, тому будемо молитися. Амінь.